Маяк, який просто відтягнемо, він робиться з дроту. До речі, ми вже його використовували, його можна використовувати кілька разів. Цей дріт товщиною одиничка, в'язальний дріт, зв'язуємо по краях. Тобто я коротко пробіжуся, кому цікаво, поясню. Отже, вдарили цвях, зав'язали наверху так, щоб він не розв'язувався з закруткою. Потім донизу, на низу, на шві між цеглою вдарили арматурку, зав'язали арматурку. Чому арматурка? Коли ви будете прокручувати вправо, буде стягуватися, е, оцей дріт буде стягувати сам по собі, і він буде дуже такий досить пружний, що згодом е, при нанесенні розчину, бачите, я його натискаю на нього, натискаю, і він дуже-дуже, ну, втоплюється, але не так сильно. Тобто, якщо ви будете наносити розчин, то е, просадки не буде ніякої. А після того, як нанесли одну сторону знизу до верху, робимо другий край. Таким же, таким же самим чином робиться все під рівень. В кого, кому зручніше, може робити лазером. У нас наверху вийшла <laughs> стіна, теж так вмурували в двохтисячних роках. Зробили, от стану збоку, так буде краще видно, ну, відбиває сонце, ми вже нанесемо розчин і буде краще, краще замітно товщину ряду. Наверху у нас вийшло десь п'ять сантиметрів, на низу у нас вийшло близько двох сантиметрів. Отже, два крайніх маяка зробили, натягуємо тепер жилку від крайнього маяка, от як тут від крайнього маяка лівого до крайнього правого, і наверху від крайнього лівого до крайнього правого. І середні маяки ми вирівнюємо просто до жилки. Просто до жилки так, щоб воно ледь дотикалося.